Вас вітають читачі обласної бібліотеки для дітей міста Миколаєва. І сьогодні у нас разом з вами зустріч по скайпу. Зустріч з відомою українською письменницею, яка пише для вас, для дітей, Галиною Миколаївною Малик. Галина Миколаївна, вас вітають учні і читачі наші третій Б клас, гімназія номер два. Але спочатку це п'ятдесят дев'ята школа, початкова школа.
Я вас всіх уважно слухаю. Що ви хотіли від мене почути?
Ми хотіли м, поспілкуватися з вами, дізнатися щось нове, цікаве, що у вашому творчому житті відбувається. І ось перше запитання. Скажіть, будь ласка, чи важко бути письменником? І коли ви вирішили саме писати? І чому для дітей?
Ем, так, це, якщо це одне питання, це три в одному, як в тому, е, <laughs> як у нас кафе, там буває три в одному.
Так.
Значить, чи важко бути письменником? Ви знаєте, коли ти любиш свою справу, то ніким не важко бути. Ні е, дояром, ні комбайнером, ні е, космонавтом. Якщо ти любиш те, що ти робиш, то це тобі зовсім не важко. Тому для вас найголовніше в житті вибрати собі таку справу робити, яку ви будете любити робити. Той, хто любить дуже бігати і стрибати, може стати спортсменом. Той, хто любить читати книжки. А тепер мені підніміть руки, хто любить читати книжки? Всі.
Всі.
От той, хто любить читати книжки, може стати ким завгодно.
Майбутні колеги.
Це прекрасно. Не, це не зовсім не означає, що ви всі мусите стати письменниками, я вам скажу. Не обов'язково. Але якщо ви будете писати, якщо ви будете займатися творчістю, у вас обов'язково буде повніше, цікавіше життя. Тому що людина, яка більше знає, вона більше відчуває і більше е, отримує інформації. А інформація е, така цікавенна, така гарна, що людина, яка не цікавиться цією інформацією, ніколи не отримає. А ви, вже маючи творчу жилку десь у себе всередині, Будете жити дуже повним, розкішним життям. Ви будете розуміти натяки, ви будете розуміти жарти, ви, ви будете мати почуття гумору, бо не всі люди е, його мають, а читання розвиває всі почуття і, і навіть почуття гумору. Тому читати це дуже класно, просто класно.
Дякуємо. Галина Миколаївна, ми знаємо, що ви розпочинали свою творчу діяльність саме з віршів для дітей. Можливо, ви нам зараз зачитаєте свій улюблений вірш.
Улюблений?
Так.
Добре, зараз вам прочитаю отакого вірша, на який ви мені будете, е, у якому я не дописала декілька слів, а ви мені їх допоможете дописати. Добре?
Будете підказувати.
Люблю.
Так.
Значить, давайте почнемо з такого віршика, який називається «Що для чого треба?». Щоб город перекопати, треба мати нам. Щоб забити стіну гвіздом, треба мати. Щоб дрова нарубати, треба нам. Ось ще раз, треба нам. А без чого ж діло не кипіло, не горіло? Без завзятих і робочих, до усяких справ охочих, здібних до усіх наук, двох твоїх умілих. Молодці! Трошки ми там збилися на сокирі і на топорі, але це не страшно. А тепер складніший віршик. Ось такий віршик, який називається «Знає Вітя все на світі». Хоч про що спитаєш Вітю, знає Вітя все на світі. Каже Вітя, вчаться в полі, а комбайн працює в школі. Каже він, стрижуть в лікарні, а лікують в перукарні, а книжки беруть в аптеці, а ліки у бібліотеці. Сумніваюсь я, однак, може, то не зовсім так. Може, діти вчаться, а комбайн працює, а лікуються, стрижуться,
Стрижуться.
ліки всі беруть,
В аптеці.
а книжки. От бачите, у тій бібліотеці, де ви зараз знаходитеся, і де ви завжди берете книжки. Я теж, коли була маленька, дуже любила ходити в бібліотеку.
У мене була бібліотека е, шкільна, і моя бібліотекарка навіть не вірила, що я прочитую ті всі книжки, які я брала, і заставляла мене, змушувала переказувати книжки. Коли я приносила, вона казала, та ти ж тільки три дні назад взяла, отут п'ять книжок, ну вже ти всі прочитала. Я кажу, так. Вона каже, то не може бути. А ну, розкажи, що тут у цій книжці, а в цій. І я їй розказувала, вона тоді вірила, мені давали наступні книжки. Тому я дуже змалечку люблю і поважаю бібліотеку, і люблю і поважаю бібліотекарів. Я думаю, ви теж, правда?
А скажіть, будь ласка, яка ж ваша улюблена книжка в дитинстві була? Галина Миколаївна.
Моя книжка була улюблена в дитинстві, це «Аліса в країні чудес» Льюїса Керрола. Хтось читав книжку у вас?
Хто читав? Підніміть ручку. О, бачите, читали.
Молодці! А, а підніміть руку, вам сподобалася вона?
Вам сподобалася ця книжка? Галина Миколаївна, а ви знаєте, наші дітки для вас підготували сюрприз. Вивчили декілька ваших віршів. Ви не заперечуєте?
Боже, я з великою радістю послухаю.
Будь ласка, дівчата, хто у нас чергова вчить? Так.
Я сьогодні чергова.
В мене дошка, як нова.
На рукаві пов'язка. Не бігайте, будь ласка, в тебе парта у пилюзі.
Не бігайте, будь ласка. В тебе ноги у грязі.
Ось бачите, пов'язка. Тож не смітіть, будь ласка.
Тож не смітіть, будь ласка.
Скільки діла, скільки справ.
Хто це крейду розтоптав?
Хто це кинув папірець?
Хто стругав тут олівець?
Ось скоріше б вже кінець.
Дома сяду на стілець,
Кину ранець у куток.
кину лівий чобіток.
Правий стягне мій дідусь.
Як на ліжко я взвалюсь,
І пальта не скину, ото вже відпочину.
ото вже відпочину.
Браво!
Так, але це ще не все. Нам дуже сподобався вірш, такий веселий, називається «Відьма Жужа».
Жила собі відьма Жужа. Була вона зла і дужа, ловила собі на сніданок товстих Васильків та Оксанок.
От якось зібравшись раненько, мітлу завела швиденько, поставила сходити тісто та подалася до міста. В район дев'ятиповерхівок, у неї там кілька криївок.
Аж ось і майданчик дитячий. Дітей там те плаче, те скаче. Аж ось і, май... і товстенький ще й дуже. Аж слинку ковтає жужа.
З горища від миші злітає і біля товстого сідає.
О, що тут за мить учинилось? У відьму стару почепилось, за боки сто раз ущипнули, сто нігтиків жужу дряпнули.
Рукав відірвали міг блузки, мітлу рознесли на галузки, вкотре вже справді нароком синця засвітив їй під оком. Мала каратистка Люба останнього вибила зуба.
Хатинку на курячих ніжках пришкандибала пішки нещасна побита жужа. З тих пір відьма Жужа не здужа. Не ловить вона на сніданок собі Васильків та Оксанок.
Дякуємо. Сідайте, будь ласка.
У нас є закінчення.
Буде наша казка. Згодні?
Вау, які ви молодці!
Так, будь ласка.
Було у мене якось одне знайоме кошеня. Мало воно мисочку, а в мисочці було молоко. Молоко наливала дівчинка. У дівчинки були тато і мама. Мала вона дві кіски й кирпатий носик. Жили вони в будиночку. Будинок стояв край лісу. Спочатку кошеняті подобалося жити разом з дівчинкою і пити щодня тепле молоко з мисочки, але одного літнього чудового дня кошеняті стало нудно.
Ну що це за життя? Кожного дня одне й те саме. Дівчинка, будиночок, молоко в мисці, піду я в мандри.
І воно вирушило до лісу.
Ой, як тут цікаво у великому лісі. Співають пташки, зозуля кує, ку-ку, ку-ку. Навколо так багато квітів росте, я ще таких ніколи не бачив.
А над ним літали велетенські райдужні бабки, і кудись у справах бігли великі смарагдові жуки. У деяких жуків були роги, наче в оленів. Неподалік дзюркотів струмочок. У ньому плавали маленькі сріблясті рибки. Вони вискакували з води і виблискували на сонці. Справді, в лісі було, було дуже цікаво. Кошеня йшло й далі, й далі. Воно геть забуло про дівчинку і про свій рідний будиночок. Багато часу стекло чимало, аж кошеня захотіло їсти.
Може повернутися додому? Там на мене чекає мисочка смачненького молочка. Але де ж та стежка, яка привела мене до лісу? Немає.
Навколо густі кущі, незнайомі дерева. Я заблукав. Як тепер вибратися з цього великого густого лісу?
Аж тут кошеня побачило щось дивне. Стежкою біг чорненький гострий носик і багато-багато гострих гол, гострих голок.
Цікаво, а цей колючий не кусається? Ти хто?
Фр, фр, я їжак.
А ти не кусаєшся?
Я? М, мабуть, ні. Принаймні тебе кусати мені не хочеться.
Це добре, а ти тут ніде не бачив мисочки з молоком? Я дуже хочу їсти.
Ні, мисочки з молоком
Я не бачу.
я не бачив, але нагодувати тебе можу. Ось, пригощайся.
Що це?
Це сушені гриби, яблука, малина та суниці. Найкраща їжа.
Ні, я такого не їм. Я п'ю лише молоко з мисочки. Його мені наливає дівчинка, як вона живе у будиночку, що стоїть біля лісу. Ти часом не знаєш туди дорогу?
Ні, не знаю.
І кошеня пішло далі. Йшло, йшло, аж на великому дереві помітило чийсь рудий хвостик. Кошеня сіло під деревом, під деревом і почало спостерігати за ним. Хвостик то зникав, то з'являвся знову.
Хвостику, хвостику, чи немає у тебе мисочки з молоком? Я дуже зголодніла.
Мисочки з молоком у мене немає, але в моєму дуплі є багато різних горішків. Ходи із мною, я тебе нагодую.
Що це? Я... Горішків? Але ж я не їм горішків. Я їм лише молоко з мисочки. Його мені наливає дівчинка, яка живе в будиночку, що стоїть біля лісу. Ти часом не знаєш туди дорогу?
Ні, не знаю. Заплакала кошеня й пішло далі, а сонечко хилилося нижче й нижче. Скоро настане ніч, а вночі в лісі дуже страшно. Шарудить хтось під кущем, кричать сичі, і в темряві зблискують чиїсь великі очі. Ніде не видно клинка, що на нього звикло спати кошеня.
Ти хто?
Я заєць, а ти не вовк?
Ні, я маленьке кошеня, котре дуже зголодніло.
Ну то ходімо до моєї нірки, я тебе нагодую.
Що це?
Це морква, найкраща в світі їжа.
Моркви? Але ж я не їм моркви. Я п'ю П'ю лише молоко з мисочки, його мені наливає дівчинка, яка живе в будиночку. Ти часом не знаєш туди дорогу?
Дівчинка? Це така маленька, з двома хвостиками за спиною і кирпатим носом?
Так, так, це вона, ти її знаєш.
Звичайно, знаю. Вона живе в тому будиночку, біля котрого росте дуже смачна морква.
Проведи мене, будь ласка, туди. Я дуже хочу повернутися до дівчинки.
Ходімо, це зовсім недалеко. Вон за тим горбочком.
Він пострибав попереду, а кошеня побігло за ним. Раптом ліс закінчився. Перед кошеням був його рідний будиночок, а на ганку будиночка стояла дівчинка і виглядала своє маленьке кошеня. Кошеня щодуху прибігло до дівчинки і стрибнуло їй на руки. Дівчинка погладила кошеня і налила йому повну мисочку теплого смачного молока. Але кошеня навіть забуло про його голод. Заплющивши очі, лежало воно на руках у дівчинки і тихенько муркотіло.
Дуже дякуємо нашим акторам. Давайте поаплодуємо. Галина Миколаївна, ви знаєте, наші діти дуже люблять малювати. І ось до ваших творів вони ось намалювали такі чудові малюнки. Пізнаєте, хто це? Давайте я ближче.
Так.
Не видно?
Це, мабуть, не до черевик біля хатки, так?
Е, ні, це, мабуть, ваш вуйко Йой.
А, ну, мені погано видно, я бачу, що там стоїть якийсь, якась постать і хатинка.
Видно погано.
Я подумала, що це черевик.
Так.
Так.
Ось ще вам, ми зараз вам ближче покажемо. Отак.
О, це вже хатинка в лісі, вуйка Йоя, так, це я бачу, і пеньки, і ялинки, які гарні.
Так.
<laughs> О, а це вже Аля, в неї заплетені обидві косички вже, я бачу, це який гарний малюнок.
Перевиховалася вже Аля.
Так.
Ось ще вам Аля одна така.
О, Аля в хатинці не до черевика.
Так, так, так.
Я бачу.
Так. А ось до вірша чергова.
О, які гарні малюнки. Я вас дуже прошу, чи можете ви мені їх подарувати і надіслати?